Думаєте стати мікропідприємцем? Супер, але є одне правило, яке потрібно знати на зубок. Це ліміти річного доходу. Для тих, хто продає товари, їжу, ваш річний дохід не повинен перевищувати сто вісімдесят вісім тисяч сімсот євро в рік. Якщо ж ви надаєте послуги, як от консультант, дизайнер чи майстер, ваш ліміт сімдесят сім тисяч сімсот євро в рік. Дуже важливо, якщо ви починаєте діяльність не з початку року, ці ліміти розраховуються пропорційно. Наприклад, ви стартували з першого березня, ваш ліміт буде меншим на два місяці. Що буде, якщо перевищити ліміт два роки поспіль? Ви автоматично перейдете на іншу систему оподаткування і втратите статус мікропідприємця. Тож слідкуйте за цифрами, плануйте свій успіх і підписуйтесь, щоб знати більше про ведення мікропідприємців. Якщо хочете детальну крокову інструкцію, як відкрити мікропідприємця у Франції самостійно, або ж консультацію від мене по Google Meet, де ми разом пройдемо цей шлях, переходьте за посиланням в шапці профілю.